Слава Україні! Вільні народи незламної країни. В ефірі головні новини Білої Церкви. Для вас працює Любов Геращенко. Дякуємо, що стежите разом з нами за суспільно-політичним життям міста, бо, володіючи інформацією, ви здатні об'єктивно оцінювати події. На одному з виробництв міста чоловіка вразило струмом. За інформацією поліції Київщини, під час виконання робіт постраждав п'ятдесятисемирічний працівник, якого з переломом та опіками тіла терміново шпиталізували до лікарні міста. Для з'ясування обставин інциденту прибули правоохоронці. Відсутня каналізація, вода, примусова вентиляція та другий вихід. Про неналежний стан укриття у школі номер п'ять повідомив на своїй сторінці у Фейсбук депутат Київоблради Денис Січовий. Він зазначив, що на погані умови перебування у споруді скаржаться батьки та вчителі. Зокрема, у приміщенні погана гідроізоляція, тож під час дощів його підтоплює, а стіни покриваються грибком. Також є лише природна вентиляція, а вбиральнею слугують відра. За словами Січового, про цю ситуацію повідомлено керівництво районної військової адміністрації та міську владу. Як запевнила директорка гімназії номер п'ять нашу знімальну групу, у цьому укритті раніше функціонував тир і торік у приміщенні зробили ремонт за майже сто тридцять тисяч гривень. Провели електрику, інтернет, обробили стіни, поставили двері, перегородку та інше. Під час тривоги у ньому можуть перебувати максимум п'ятдесят осіб. Втім, аби сховище вміщувало більше і було комфортнішим, потрібен капітальний ремонт. Але поки коштів у міському бюджеті на це немає, кажуть чиновники. Проте, як альтернатива, у закладі є ще одне укриття.
Коли я прийшла сюди директором, він вже не існував як тир і використовувався в якості складу. І, можливо, із-за того, що е, тоді економили на всьому, відрізано було опалення, каналізації немає, водопроводу немає. Тобто все це там виносне, ви вже побачили це. Е, зробили, ну, всі необхідні заходи, які повинні бути, там протипожежні заходи, так і далі тут мають бути. Але в цьому укритті дуже холодно. Ви відчуваєте навіть зараз, коли ви одягнені. Тир давно був зроблений, гідроізоляція, мабуть, прийшла вже в якийсь неробочий стан. І коли були сильні дощі, просачувалася через землю, і навесні у нас тут, ну, буквально текло по стінах. Потім висушили, все зробили. Ми зверталися в різні, ну, в тому числі до влади, до місцевої, з тим, щоб нам зробили капітальні ремонти по гідроізоляції, з тим, щоб нам все-таки треба зробити каналізацію.
Але мені пояснюють, що на це нема такої можливості. Ми знаходимося в новому укритті, яке зроблено в підвалі закладу. Воно невеличке за своїм, за своєю площею, вісімдесят сім квадратів, складається із двох таких кімнат, але воно більш комфортне. Зроблено було влітку. Це укриття ми використовуємо для початкової школи. Безумовно, що естетичніше це укриття, але, на мою думку, все-таки найбільш безпечним є укриття, яке знаходиться в тирі.
Тут також немає другого входу.
А воно не може бути. Тут, тут зробити його неможливо. Ми дивилися, ми цю проблему розглядали разом із управлінням освіти, і з управлінням капітального будівництва. Його не можна зробити, тому що несучі стіни. Тому, на жаль, все абсолютно є, да, все є.
Дощ не на заваді укладати свіжий асфальт. Вчора у Білій Церкві йшли опади, і мешканці вулиці Павліченко одразу забили на сполох, не розуміючи, чому ці роботи не можуть відтермінувати до кращої погоди. За словами місцевої жінки Олени, покриття зняли ще на вихідних, а ось за укладання взялись у негоду. Натомість, коли було сухо, роботи не велись. Крім того, як стверджують місцеві, між будинками знаходиться захаращена територія, а поруч водії хаотично паркують свої автівки. До того ж, чотири сміттєві баки ніяк не можуть огородити, тож діти граються біля них. Білоцерківці неодноразово звертались до міської влади, але щоразу отримували лише відписки. Зазначу, прилеглі будинки обслуговує ЖЕК номер шість.
Чому діти мають дихати і нюхати оцим всім на світі, що викидають побутові сміття мешканці Білої Церкви? Чому? Тому що у нас є приватні сектори, які приїжджають до нас і викидають своє сміття, викидають своє сміття в наші контейнера, які у нас, якщо вони не облагорожені, то у нас тут гори, у нас просто кіпи, такі здоровецькі кіпи цього сміття. І постійно у нас тут іде неприємний запах.
На ділянці краще було змінити не, не ремонт дороги, а парковки для машин. В зв'язку з тим, що немає де поставити машини, на дитячий майданчику ставити машини. Це, це не, не престижно, взагалі, я вважаю.
Земельна оборудка, що коштувала людині життя. До нашої редакції звернулась глядачка, в якої батько помер через рейдерське захоплення його землі у селі Чупира. У бідолахи не витримало серце через таку несправедливість. До того ж, родина не може достукатись до правоохоронних органів, аби ті захистили законні права простих людей. В ситуації розбирався наш телеканал.
Пані Тетяна вже понад місяць намагається повернути земельну ділянку, яка по праву належить її родині. Спадщину жінка отримала після смерті батька в дві тисячі двадцять першому, але так її і не оформила, адже виявилось, що власність у сімнадцять соток вже приватизована іншою людиною. Розпочавши власне розслідування, Тетяна з'ясувала, що земля позначена як приватна, але за інформацією Держгеокадастру форма власності взагалі не вказана. Жінка стверджує, шматок землі в неї вкрав нинішній староста села Чупири.
Ще в дві тисячі двадцять першому році, сфабрикувавши рішення сесії сільської ради, ще мій батько був живий, при життю мого батька, за півроку до його смерті, і зробив, сфальсифікувавши підписи всіх сусідів, про що вони засвідчили, коли я послала їхні підписи в цьому рішенні. Нікого не вик-, ніхто не підписував це рішення з сусідів, ні, нікого не... Вони, е, це все сфабрикували. І ще поки був мій живий батько, вони відтяпали цю ділянку, маючи для цього всі можливості влади.
Розповідає, могла б дізнатися раніше про махінацію, але завадила війна, адже кадастровий реєстр був закритий. На документах двадцять першого року вказано, що на сесії Маловільшанської сільської ради прийняли рішення про надання дозволу щодо відведення земельної ділянки у власність Шевченко Оксані Василівні. Як згодом стало відомо, її зареєстрували на невістку старости села.
Я цією ділянкою з двадцять першого року користувалася. Про що мені від, е, ні невістка, ні син не повідомляли, що вона вже не моя. Я цього не знала. Я користувалася, як і користувалася цією ділянкою. От. І чисто випадково виявилося, що я дізналася. Звернувшись в прокуратуру відразу, із землекадастру, звернувшись в прокуратуру, м-, мені, е, ц-, на-, надавши реєстровий номер справи, через дві години після того, як я звернулася, почалися погрози, почалися дзвінки від землевпорядника, інженера, який, е, працював на цій участці, і дружини сільського старости. От. В чому мене ще звинувачували, як я могла пору-, щось порушити.
Яким чином приватизували чужу ділянку, досі невідомо, та й документи, ймовірно, були підроблені. Бо, як кажуть селяни, в акті встановлення та погодження меж землекористування у графі «суміжні землекористувачі» стоять підписи геть не сусідів. Підтвердженням цього є повідомлення від одного з мешканців, де він запевняє, що в очі не бачив ці папери. Ба більше, люди незадоволені і самим В'ячеславом Шевченком, оскільки майже за три роки його роботи він нікому з односельців на зустріч не йшов.
У людини був приватизований державний акт, був приватизований город, зробив староста документи на свою невістку і Цього города зробили другий раз документи. Як це таке можливо? Ну це нагло, низько, і як ще назвати, я не знаю. Забрати у людини города собі, бо він географічно їм підходить. Підійди до людини, дай гроші, домовся, купи, ну не роби таке, що попало. Так як ви є керманичі даної громади, покрасьте зупинки, покрасьте значок Чупири. Я не стидався, жінку брав, брали краску, зупинки красили, щоб вони були в хорошому состоянні, значок Чупира. Мені стидно, що воно зроблене на года для людей, а вам це не цікаво, немає коштів. Та є в Чупирі кошти.
Крім того, чупиряни засвідчують, ділянка споконвіку належала родині Олійників.
Син цього, що такого ж делікатно я, слів, який показує себе з усіх сторін, на що він тільки згідний, бо каже, що ми цю землю купили, це все наше, і ми будемо тут ангар строїть. Ця земля принадлежала все життя Таніному дідові, Осадчому Роману, потім батькам.
Ми вирішили звернутися у сільську раду за роз'ясненнями, але перед нашим візитом всі несподівано почали роз'їжджатися з місця роботи. Спочатку ми помітили автівку старости, а згодом поїхала і секретарка. Прибувши в адмінбудівлю та посмикавши всі двері, пана В'ячеслава ніде не знайшли. Відкритою була лише бухгалтерія.
Е, Старости немає, він у відпустці.
Давно він у відпустці? Бо сказали, що сьогодні ніби у нього робочий день, люди, тому до вас прийшли.
Ні, не робочий день, він ще по двадцять якесь листопада, шосте чи сьоме він в відпустці. У нього велика відпустка.
Угу. А хтось заміняє його, можливо, виконуючий обов'язки або замісник?
Та ні, ну нема в нас замісників, тим більше в старости.
А якщо щось трапиться, що робити, до кого звертатися?
Міліція, якщо трапиться таке щось велике, а так до кого? Довідки я видаю.
Угу, я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Угу.
Відповіді немає від прокуратури та від військової адміністрації, куди зверталась Тетяна. Жінка вважає, що сюди також приклала руку родина Шевченків, адже на кону узаконення сімнадцяти соток землі. Тож на якій стадії ведеться слідство, чи відкрите кримінальне провадження щодо шахрайських дій, ми скерували інформаційні запити до правоохоронних органів. Продовження історії з земельною оборудкою у селі Чупира дивіться згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ще один відділ обслуговування громадян пенсійного фонду запрацював у Білій Церкві. Він розташований по вулиці Героїв сімдесят другої бригади, дванадцять, колишній бульвар Олександрійський. Як розповідає начальниця відділу обслуговування громадян номер три Оксана Бурімська, у ньому працюють фахівці з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до п'ятнадцятої сорок п'ять.
без перерви. Нагадаю, тепер у місті функціонує п'ять сервісних центрів, зокрема по проспекту Незалежності тридцять чотири та п'ятдесят п'ять, вулиці Ярослава Мудрого, два та бульвару Олександрійському, сто шість. Отримати весь спектр послуг громадяни можуть і в особистому кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду.
Білоцерківський район є одним із найбільших на території Київської області, і тому велика кількість відвідувачів звертається безпосередньо у сервісні центри на території міста Біла Церква. Тому з метою розвантаження інших сервісних центрів та для зручності населення міста Біла Церква і громади нами було створено і відкрито ще одне робоче місце. Органи пенсійного фонду, вони працюють за екстериторіальним принципом. Тобто, незалежно, де людина перебуває на обліку, проживає чи взагалі територіально розміщена, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру, не лише на території міста Біла Церква або Київської області, а навіть і на території України.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. Завтра ми підготуємо ще більше цікавої та важливої інформації, адже війна та протистояння російській пропаганді триває. Якщо ви хочете хоч якось підтримати незалежну журналістику в рідній Білій Церкві, підпишіться на нас і у соцмережах та поставте вподобайку під цим відео. Так нас побачить якомога більше людей. Нехай щастить і вам, і нашим хлопцям в окопах.